Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам дуже цікавий незвичний сад. Ось він. Має назву Біблійний сад. Ну, як вам назва? Дуже цікава. Прекрасна ідея для церков різних деномінацій, я не якусь маю на увазі конкретно, робити біля церкви невеличку територію, яку можна оздобити ось так, як сад, облаштувати, зробити там якісь сидіння, лавочки, зробити квітничок невеличкий, можна навіть такий фонтанчик. Тут от просто водичка тече у таку діжку кам'яну, але це фонтан вже створює таку, знаєте, можливо, і свіжість навіть влітку, можливо, і звуки ці такі приємні навіть для людини, коли читає, вона ще сидить. І, в принципі, створюється така атмосфера природи, тому що тече водичка, тому що рослини, квіти, ось так. І можна посидіти, відпочити. Тут, звичайно, кав'ярня зроблена. Ну, я думаю, що це вже віяння останнього часу. Але, тим не менше, я думаю, що тут має бути спокій, тиша, бо поруч з церквою. І він такий закритий трошки від вулиці, тому такий гомін вуличний, людський, то сюди не доходить отак от. Бачите, закрито трохи. Чому біблійний сад? Тому що люди можуть прийти сюди, почитати Біблію. Там на стіні, зараз буде у відео, висить розповідь про цей сад. І там є така скриня, накрита, прозора, така пластикова, в якій стоїть Біблія. Можна поставити кілька Біблій, щоб кілька людей могли одночасно посидіти і почитати Біблію. Така прекрасна, чудова ідея. Ось ця табличка, тут все розписано. І ось ця Біблія. А ще є відсік для таких буклетиків. Звичайно, цей сад був, напевно, не біблійний, тому що це старовинний сад біля ось цієї красивої церкви, але в останні часи його перетворили на біблійний сад. Дуже, мені здається, красивий. До речі, там можна всякі скульптури ставити, тобто людина буде ще естетично, так би мовити, насолоджуватися. Ось такий лайфхак. Якщо вам сподобалося, обов'язково втілюйте. А якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. Якщо не підписані, підпишіться. І бажаю вам всього найкращого, гарних ідей і щастя.